Друзі, в своєму відео про Різдво в Японії я вже розповідала про те, як японці святкують Різдво. А в цьому відео я знайшла ось таке чудове дерево з мандаринками чи апельсинками, і ми з вами поговоримо про новорічні традиції японців. Ну що ж, поїхали? Друзі, навіть при великому бажанні в Японії знайти живу ялинку майже неможливо, або я просто не знаю таких місць. Друзі, як ви можете побачити, японська ялинка – це зовсім не ялинка. Як правило, це ось такий зрізаний бамбук, прикрашений мотузками з рисової соломи, такі самі, як можна побачити в храмах. І також може бути прикрашено ялинковими гілочками, а також червоними, білими та зеленими прикрасами. Така кадомацу. Як правило, саме такі японські ялинки ставляться при вході у будинок або квартиру по обидві сторони від дверей. Над дверима під час новорічних свят вішають шімеказарі. Це щось на зразок нашого оберега. Виготовляють такі новорічні декоративні композиції з мотузки, яка робиться з скрученої рисової соломи та декорується шімеказарі мандаринками та паперовими стрічками шіде. Такі стрічки можна побачити, наприклад, заходячи до японських храмів. Як я вже розповідала в своєму відео про релігію, проходячи під такими стрічками, закріпленими на воротах храму, можна очиститись. Також домівки прикрашають різними композиціями з використанням мотузки, сплетеної з соломи, яка часто використовується в синтоїстських святилищах. Така мотузка називається шіменава. Шіменава показує священний простір, саме тому її вішають на дверях житла перед Новим роком. Вважається, що вона притягує божество, яке може забезпечити дім щастям на цілий рік. Такі прикраси бувають різних форм та розмірів. Шіменава буває для дверей будинку, для кімнат, а також навіть для автомобіля. Цьогоріч свій дім я прикрасила ялинкою з Ікеї. Вперше це штучна ялинка, і яку я прикрасила ось такими цукерками, які планую з'їсти після Нового року. Але поряд із традиційною і знайомою нам ялинкою я також використала ось такі кагамі мочі. Це традиційна прикраса, якою японці прикрашають свій новорічний стіл. Насправді це десерт, тут є навіть термін придатності. Це два рисові пляцки, а зверху знаходиться мандаринка. Як ви думаєте, що символізує мандаринка? Правильно, вона символізує зв'язок поколінь, а також добробут у сім'ї і здоров'я всіх членів родини. Традиційно, після того, як це слугувало прикрасою новорічного столу, Кагамі мочі, як правило, з'їдають 1 січня, розломуючи на маленькі шматочки і додаючи часто в собу. Після Нового року часто японці їдять собу, яка представляє собою гречану локшину, і, як правило, в цю собу додають шматочки кагамі мочі. Окрім прикрашання свого житла, відвідування новорічних святкових ярмарок, а також святкових вогнів, які ще новорічні традиції є у японців? Ну, по-перше, це розсилання листівок всім своїм родичам та знайомим із символом прийдешнього року. Саме цій традиції японці придають великого значення, вчать писати листівки японців ще у початковій школі. І насправді кожен японець він має відправити листівку всім друзям та знайомим. Японська пошта напередодні Нового року працює як годинник. Якщо ви отримали листівку від людини, якій ви її не надсилали, ви маєте одразу ж виправити цю помилку і надіслати листівку у відповідь. По-друге, це корпоративи. Як ми знаємо, у японців робота займає досить високе місце в їх шкалі пріоритетів. Тому святкування Нового року напередодні самого Нового року зі своїми колегами – це досить вагома та важлива традиція. Така вечірка називається боненкай, що в буквальному перекладі з японської називається забування старого року, а також починання нового, як ми можемо здогадатися. А, як правило, такі вечірки або корпоративи вони проводяться або в самих офісах, або в ресторанах. По-третє, це подарунки. Звісно, дорослі обмінюються подарунками на Новий рік, але обов'язково подарунки отримують саме діти. І вони не отримують цукерки або іграшки, як ми звикли, а конвертики з грошима. Такі конвертики вони називаються отошідама. І, як правило, самі конверти можна придбати у будь-якому цілодобовому магазинчику. Діти вбирають такі конверти від усіх родичів і протягом року витрачають свої гроші. У своєму відео про Різдво я вже розповідала, що їдять японці на Різдво. А саме вони, як правило, їдять фастфуд KFC, а також вони їдять полуничний торт. Що ж їдять японці на Новий рік? На Новий рік часто японці їдять набір з закусок, який називається осечі. Насправді цей набір він подається в дерев'яних таких коробочках спеціальних і містить безліч різноманітних закусок. Деякі хазяйки готують ці закуски самі вдома. А деякі сім'ї вони замовляють набір осечі, можна замовити або в ресторані, або можна замовити навіть в цілодобовому магазині. Єдиний нюанс, що в цьому наборі все символічне, там зовсім немає випадкових продуктів.
Так, наприклад, дзюбако – це закуска, яка готується з різних видів вареної риби та яєць, символізує цілеспрямованість у новому році та також сили для нових досягнень. Чорна квасоля куромаме символізує довголіття, а кагамі мочі, які щойно вам показувала, символізують багатство. Успіх у справах приносять жарені каштани, а особливим чином приготовані водорослі приносять радість. Перед Новим роком японці, як правило, п'ють церемоніальний напій. Вони п'ють його зі спеціальних чаш. На жаль, чи на щастя, це у мене традиційне шампанське і традиційна ялинка, але японці вони п'ють напій під назвою отосо, і вони його п'ють зі спеціальних чаш, які використовують чи не один раз за весь рік. Тобто це спеціальний церемоніальний посуд і спеціальне церемоніальне саке.
На Новий рік японці обов'язково ходять до храму. Вдарити в дзвін з приходом Нового року – це особлива вдача. У великий дзвін в храмі б'ють 108 разів, оголошуючи таким чином, що старий рік пішов і настав новий рік. Це все відбувається у буддийському храмі. Після цього, як правило, японці йдуть у синтоїстський храм. В храмах запалюють святкові вогні. Від цих фонарів японці запалюють солом'яні мотузки і несуть їх до своїх домівок, щоб запалити перший вогонь Нового року, який символізує щастя та здоров'я у новому році. Зранку, після зустрічі Нового року, японці знову йдуть в храм, де купують дерев'яні таблички, на яких пишуть звернення до богів, а також обирають омікуджі – листочки з передбаченнями долі.
Ось так святкують японці Новий рік. Якщо вам дійсно було цікаво, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх вас з Новим роком. Перед Новим роком хочеться вірити в дива. І насправді дуже хочеться, щоб сталося диво і нарешті ми перемогли. Тож давайте вип'ємо за перемогу. Слава нації, смерть ворогам!